Hello World! А це Денис з Америки. Зараз нарешті забіг у цю хату, котру сюди приїхав. Сьогодні у мене субота, я дуже загруджений, тому що зараз у мене ця локація і ще дві локації поміж цими, а ще треба додому поїхати, з собакою погуляти, але це вже інша історія. Тому сьогодні буде такий швидкий влог. Зараз, як бачите, приїхав у новий апартмент. Зараз тут я буду робити фотографії. А, хатка така собі, манюська, пуська, але тут дуже цікаво та приємно. А, дві кімнати є та одна кухонька є. Видончик, в принципі, є на одну з головних доріг у цьому місті, тому вихід до міста тут буде чудовий. Також є прикольна верандочка, отам от у куточку, щоб там посидіти на райончику, потусити районним збродом. І давайте зараз подивимося, що у нас тут є у цій хаті. Це, як бачите, у вас є свій власний балкончик. Виходите на подвір'я, вона моя машинка стоїть прекрасно. У вас є балкончик. Також заходите в кімнату, це є у вас living room. Цікавенький, дебеленький living room. Зараз поки включимо, щоб воно працювало, готувалося. Тут є кухонька. Кухня взагалі манюська. Я, мені, мені подобаються маленькі кухні, але ця така манюська, що навіть і для мене маленька буде, чесно кажучи. Далі тут у нас що є? Living quarters. Тут у нас є одна спальня. Що тут у людей за спальня? Ну, така бомжовська, але цікавенька. З видом на будівництво. І пасіка, ну, це то сториджі такі використовують. А також тут ще є. Це ванна, потім покажу. Це ще одна кімната є. Друга, така же шафа також є. І видончик на заднє подвір'я, що також не дуже. А також вбиральня. Нормальна, біленька, чистенька. Все взагалі нове, прикольне, чисте. Симпатично. О, furnace, добре. Потім подивимося. Ладно. Зараз тут фотки зроблю і далі поїдемо на іншу. Ні, зараз потім додому поїдемо, а потім на інші дві локації.
У цьому будиночку я зробив десять фотографій, після чого сів у машину та й швиденько помчався додому, тому що ще потрібно гуляти з собакою. Хата була так собі, маленька, дебеленька, нічого цікавого. Я таки не зрозумів, то вона була чи нова, чи після ремонту.
Поки йду гуляю, повідомлення мої читаю, читаю записки на наступні фотографиски. Не знаю, що це має сенс. Читаю з notes для наступної моєї фотосесії у наступній хаті, що дуже багато. Тому там такі білі люди, що запросили стільки, блядь, всього, щоб їм понавтикати на п'ять фотографій. Тому зараз... Come on, come on, зараз туди поїдемо. У дуже гарненьку хатинку повинна бути, тому що дуже дорогий райончик буде. І подивимося на подорожі дорожні, який трафік, яка атмосфера там. В общем, цікаво залишатися, тому що хата повинна бути дуже перспективна, дуже дорога. Зараз закриємо. Зашибіська. Приїхав у таку... Ух ти ж, в кусти встав. Приїхав у таку божеську хату. Побачив, що той чувак мене чекав хвилин п'ятнадцять і поїхав, тому що той real estate агент тільки що виїхав. А я запізнився хвилин на двадцять. Мені сказали, що можете сюди приїхати у будь-який час. Тому приїхав, коли зміг. Час. Скажемо, що я вже тут. At listing. Так, з'явився. Бачу кодик один вісім вісім вісім. Такий прикольний вхід. А ну-ка, подивимося. Активував. А, супер білі люди. Ох тишка. Зачинимо. Нормулька. І ось така, на жаль, ось о, вже порвані. В одному з відео казав, що то шузики, shoe covers брав, тому що казав, одне загубилося, одне порвалося, одне там для сміття вже використовую, з одним ще щось. Тому інколи, коли є змога, то беру, вони безкоштовні. Десь тут треба зробити фотографіки.
Це хата на Airbnb. Я не знаю, якщо це робити чи ні. Так, граємо у квеста і шукаємо ось таку bedrooms. In the master suite. Тут десь мастер є. Мастер, фломастер. Будемо зараз шукати master suite і робити фоточки. Орендувати тут можна, воно моя кроха стоїть. Ніхто там ще не під'їхав, нормулька, агент вже виїхав, вже казав, заєбісько. Ух ти, тут видончик. У, зашибісь тут Airbnb можна знімати. Воно Маріна є. Не, не дівчина Марина, а так в Америці називають Маріна Бей, те там, де лодочки паркують. А, а так тут зашибісь у лісі жити. Але вибачаюся, у нас зараз часу нема. Тут навіть мапа для не мавпа, а мапа для тупих людей. Ходімо вниз. Симпатично. Ну, це що? Тут і жити можна, чого б це. Зараз обережно підемо вниз. Там, де є, зашибісь. Це не там, це не тут точно не ванна є. Кімната може туточки. О, є, є, є. Ось ця. І що тут наробили, дебіли? Що ви хочете? А-а-а. Коротше, така пред'явка, я так розумію. Ой, ого, симпатична, ближна. Заявка така, щоб зробити фоточки, щоб було видно і душик, і туалетик. Це ось з такого перспективного корнеру зробити фоточку, щоб було видно душ, тому що тут, ви бачите, не вистачає трошечки. Хочуть клієнти дуже-дуже білі люди, як це біла хата. Тому давайте зараз спробую тут щось встановити та зробити. Наробив з різних куточків, але побачите, щоб люди знали, де що є. Де є шампунька, де є кондиціонерка для волосся, де є е, гель для ба... гель для тіла. Оце кусок дебіла. Щось я вже забуваю мову трошки, вибачаюсь. Не, я не воююсь, а вибачаюсь, тому що дійсно мову трошки забуваю інколи. Так. Таке лайно приберемо, як воно все і було. Я рифмую, не краймую. Видончик, заєбончик.
Коротше, зараз план такий, що кидаємо мого триподика туди до машинки, вона моя кроха стоїть, а, а потім а, беремо тільки мою камеру і е, сумочку і біжимо навколо цієї хати. А, може ще трошки далі, тут, сподіваюся, зміюк, гадюк, паскуд нема. Хоча ні, тут людей нема. Ще кажуть, щоб я пішов нахер отуди, пройшовся, прогулявся. І там десь обісрався, поки там десь змія мене за ногу вкусить. Щет. Ну, давайте спробуємо. А, не буду поки зачиняти. Пішли гуляти. А у таких містинах взагалі зміюки, гадюки, паскуди є. Чесно скажу, признаюсь. Я у своєму житті, тут, поки в Америці був, побачив їх аж дві, поки ходив гуляв. Сподіваюся, що тут нічого мене не знайде. За ногу не вкусе. Отакий ще хочуть, щоб будончик захуячив. Ах, у мене ще такі чоботи. Не для цієї роботи. Зараза мене. Всякої херні у шкарпетки поназбирав. Вибачаюсь. Щось там хтось дзирив на мене з тієї місцини. Давайте ще такий краєвид зроблю фоточку. Так, щоб звідсіля було видно, які прекрасні видончики, кустончики, де можна офігенно класно їсти. Вибачаюся, камера тільки що настільки вже гаряча, що камера перегрілася. Зараз вимикається, вмикається. Тут я вже закінчив, тут закінчив. Зараз йду до машини і їду у каньйон. Вибачаюся. А, зараз поміняю батарейку, сподіваюся, що камера ще не перегріється з новою батарейкою. Тому що погода паскуда гаряча. Настільки гаряча, що вже і GoPro гаряче, блін, аж майже рука кипить. Зараз у нас на дворі дев'яносто шість, дев'яносто шість у нас зараз. По тому, а по тих, по Цельсіях це буде зараз у нас тридцять шість по Цельсію. Але дуже зараз гаряче. Фух, тому вже і GoPro гаряче. Сподіваюся, поки буду їхати, то воно не, воно буде записувати. Тому що дорога в мене буде дуже цікава зараз. По, біля річки, біля озера у каньйончик. Тому, якщо цікаво, то залишайтеся. Якщо буде що показати, то покажу, якщо камера буде знімати.
Занесло мене кудись сюди, у якесь село. Сподіваюся, що це це. Що мені потрібно шукати на нуль п'ятдесят три. Кейсі Пердю. Так, це куди я приїхав. Сподіваюся, тут мене не пристрелять зараз. Ну так, десять. Так, це моя камера, це моя хата. Ой, а там собачки є. Ладно. Звідси, да, щоб зробити? Щоб було видно. І джипчик. Цей джипчик нагадує українські кольори. Жовте, синє. Так, ну і все, закінчив, як і було. Смітничка поставив, усе чудово. Зараз, ох, ой, яка цятя стоїть, йопсель-мопсель. Оце точила. Зараз, поки нікого нема, можна спокійно перейти ще шосе. Оце машина, оце, за- ох ти ж. Ммм, яка гарна. Нарешті в машині, нарешті закінчив з фотографіями. А, зараз, як чуєте, не знаю, чуєте чи ні, але в мене кондиціонер у машині нарешті працює. А, підчинив, були такі історії, були відео на каналі, як тут машину свою ремонтував, чинив кондиціонер, різні запчастини. Нарешті працює, нарешті насолоджуюся гарним, приємним повітрям. Ух ти ж, йопта, що чого це я випускаю його? Давайте все позакриваю, йопта. А зараз в мене скільки там, три двадцять, п'ятнадцять двадцять на годиннику, на дворі дев'яносто п'ять по Фаренгейтам, це ще десь також тридцять шість по е, Цельсіях.
А якщо вам сподобалося це відео, то дайте, будь ласка, знати про це у коментарях під цим відео, будь ласка. Також дайте знати, яка вам хата більш за все сподобалась. Хоча хату що, я тільки ти показав, а одну пробіг повз. Е, але такий був день сьогодні насичений, е, на жаль, чи шкода, чи хто його зна. Але зараз я їду додому, тому що в нас є дитина, йому вже два місяці і два тижні. Ти що, ти що, росте вже дуже швидко. О, зараз у нас буде сімейний вечір, будемо готувати і вечеряти. Тому, якщо вам це відео сподобалося, то дайте знати про це у коментарях під цим відео, будь ласка. А також підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво дізнатись про Америку. Дайте знати про landscaping, про види цього штату, гори, якщо вам сподобалися ці пейзажі, якщо ви щось побачили. А на цьому в мене все. Тому на даний момент хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!